Привіт! Що ж, заглянемо у наш офіс в Аліканте. Це серце Deniz Estate, це наш головний іспанський офіс. Саме тут щодня кипить робота великої частини нашої команди. А ще наш офіс часто перетворюється у міні-студію для зйомок експертних відео та випусків для YouTube. Знайомтесь, це у нас Анна, керівник відділу продажів в Іспанії. Анна відповідає за стратегію та забезпечує, щоб кожен клієнт отримав максимально вигідну умову. А це наш Ярослав, менеджер по роботі з клієнтами. Він у нас веде переговори і повністю контролює, щоб ваша угода була швидко закрита, а головне – правильно. Deniz Estate – це ваш надійний партнер у сфері закордонної нерухомості. Вже одинадцять років ми допомагаємо купувати житло в Іспанії, Балі, Туреччині, зараз уже й на Занзібарі і ще й в інших країнах. Тому, якщо ви плануєте інвестувати або просто обираєте країну для переїзду та проживання, ми завжди готові вам допомогти. Залишайте плюсик, і наші менеджери зв'яжуться з вами.